Бабусині налисники. В часи мого дитинства в нашому селі без цього смаколика не обходилося жодне свято. Їх подавали на весілля, хрестини, Великдень, Різдво, іменини, на храм в селі, Покрову. Налисників пекли багато. Для начинки зазвичай використовували домашній кисломолочний сир з родзинками або перетертий з цукром мак. Готові накручені з начинкою налисники закладали в горщик, поливали зверху розтопленим маслом зі сметаною і ставили пропарюватися в піч. Від того налисники ставали ще соковитішими і ароматними. Давайте поринемо у спогади дитинства і приготуємо наш улюблений смаколик. В миску вливаємо два яйця, столову ложку цукру, дві столові ложки олії, збиваємо вінчиком тридцять секунд, вливаємо чотириста мілілітрів молока. Теж все збиваємо і всипаємо сто п'ятдесят грамів крохмалю. Ретельно все збиваємо, щоб не було грудочок. Тісто вийде рідким, так і має бути. Далі починаємо смажити млинчики. Розігріваємо пательню, капаємо краплю масла, вливаємо одну третину тіста з черпачка, третину черпачка. Багато не треба, щоб млинчики були тоненькими. І буквально по п'ять-сім секунд з кожної сторони смажимо. Ось які виходять рум'яні, вони гарні. Тісто також періодично помішуємо, щоб не осідав на дно крохмаль. Млинчики смажаться дуже швидко. Все, млинці посмажили, вони вийшли тоненькі, еластичні, не рвуться, рум'яні.
Тепер будемо готувати начинку. Для начинки я взяла двісті грамів кисломолочного сиру, одне яйце, сто п'ятдесят грамів цукру. Цукру можете взяти і менше. Ми любимо солодкі, тому взяли багато цукру. Перемішуємо спочатку ложкою, а потім перебиваю погружним блендером. Ось має вийти така пастоподібна маса. Якщо хочете, щоб начинка була густою, то покладіть менше цукру або просто цукор з кисломолочним сиром, без яйця. І всипаю жменю родзинок. Ви ж можете додати свої улюблені сухофрукти. Ще в мене була макова начинка, її я теж покладу в млинці. Викладаю ложкою начинку на край налисника і загортаю звичайним способом. Ви ж можете загорнути своїм улюбленим способом. Розрізаю пополам і викладаю млинчики в скляну форму. Ось так щільненько виклала і декілька зроблю з маковою начинкою. Все, млинчиків накрутила. Тепер буду готувати заливку для налисників. Для цього в миску кладу дві столові ложки сметани, вливаю п'ятдесят мілілітрів розтопленого вершкового масла і всипаю одну столову ложку цукру. Це перемішую. І тепер цією заливкою змащую поверху налисники, так, щоб вони повністю покрили. Ось так. Гарненько змастила і тепер ставлю в духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Все, пройшло тридцять хвилин. Смаколик дитинства готовий. А який аромат стоїть! Всім смачного і до зустрічі на каналі!